Привіт, друзі! Зараз хочу вам розповісти про важливість кальцію та як виявити його нестачу на рослинах. Перші ознаки – це деформоване та скручення листя. На кінчиках листочків ми можемо помічати жовті або бурі плями. Наші плоди піддаються гнилі, коріння стає слабшим та менш розгалудженим. Наші рослини можуть мати менше квітів або деформовані плоди. Використовуйте добрива з гарним вмістом кальцію, такі як, наприклад, селітра кальцієва, брексіл кальція. Коригуйте та слідкуйте за P H ґрунтом. Він повинен бути шість і п'ять та сім. Не допускайте пересихання або надмірного поливу. Для швидкого вирішення проблеми використовуйте кальцієве добриво фоліарним оприскуванням. Також не забувайте про комплексні добрива. Тоді ваші рослини віддячать вам щедрим цвітінням та гарним врожаєм. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал для більш корисних порад.